За рекламою красивого стилю життя стоїть бізнес, який фінансує війну Російської Федерації проти України. Фінансувати атаки на мирних мешканців України допомагають податки тютюнових компаній в Росії. За один рік внесок чотирьох тютюнових компаній – це дванадцять і шість десятих відсотка військового бюджету Росії, а це шістдесят один і сім десятих мільярдів доларів. Тютюнові компанії офіційно визнані міжнародними спонсорами війни в Україні з двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Проблема в тому, що вони мають агентів в Україні, корумпованих політиків. Політиків, які допомагають їм непомітно втручатися в процеси прийняття рішень в Україні. Наприклад, сприяти тютюновій компанії в пошуку землі під будівництво нової тютюнової фабрики. І це попри її статус міжнародного спонсора війни. І попри вид смертоносної продукції, яку вона виробляє для українців. Час неоднозначних рішень минув. Час понести відповідальність корупціонерам у владі, які допомагають ворогу. Україні потрібен закон, який ліквідує втручання тютюнової індустрії у державну політику України. Закон, який запобігатиме випадкам політичної корупції, а саме спробам підкупу політиків тютюновими компаніями-спонсорами війни. Політики можуть бути голосом перемоги, перемоги життя над тютюновою корупцією.